Підрахували, щось там 10 мільйонів пішло на всілякі якісь презентаційні речі, футболки, кепочки, якісь зустрічі за час повномасштабного вторгнення, але людей зачепили саме літери в метро в рамках декомунізації.
Футболки всякі Марина Закотіна пише: «Люди без жилья остались, они ерундой занимаются». Женя Князьков: «Коррупцию и все остальное мы по ходу победили». Ну і так далі. І Елена Савченко: «Деньги из городского бюджета сейчас».
Та не читайте ви ці коментарі.
Ну, просто от кажу глас народу. Ось, ну і
У нас на міській раді висить герб Радянського Союзу. Коли рік тому я писала звернення, і мені відповіли, що це знак мистецтва. І коли я була в шоку, юридичний відділ відповів, що це мистецький знак. І врешті піднявся шум, гам, і вони все-таки знайшли кран і прикрили тряпочкою герб. Отаких коментарів я отримала масу. Куц, вам Це ніч.
Прикрили.